Перед початком церемонії Віктор Янукович поспілкувався з ветеранами Великої Вітчизняної війни, які приїхали до Києва з усіх міст-героїв колишнього Радянського Союзу. Президент привітав їх зі святом визволення столиці України. Учасники урочистостей пройшлися алеєю воїнської слави. Після цього було оголошено хвилину мовчання. Військовий оркестр виконав державний гімн України, пролунали залпи на честь 70-ї річниці визволення Києва. Президент оглянув стрій воїнів роти почесної варти, які пройшли урочистим маршем. В урочистостях також взяли участь президенти України Леонід Кравчук, Леонід Кучма, Віктор Ющенко, прем'єр-міністр Микола Азаров, голова Верховної Ради Володимир Рибак, члени Кабінету міністрів, гості та жителі столиці. Серед учасників церемонії також була присутня донька генерала армії Миколи Ватутіна Олена.
Благодаря вашей заботе выстроены все города-герои. Украина приняла наш слет на высокую оценку. Благодаря вашей заботе и заботе партии и правительства. Здоровья всем, благополучия.
Соціальний захист ветеранів та інвалідів Великої Вітчизняної війни 41-45 років залишається беззаперечним пріоритетом державної політики України, наголошує президент Віктор Янукович. Ми у вічному боргу перед тими, хто своє життя і здоров'я поклав на вівтар священної боротьби за мирне і щасливе майбутнє.
І людськими жертвами військова операція, яка кардинально рідної землі.
І тому соціальний захист ветеранів та інвалідів війни залишається беззаперечним пріоритетом нашої державної політики, зазначив глава держави, виступаючи на урочистостях з нагоди 70-ї річниці визволення Києва від фашистських загарбників.
Невідворотність великої перемоги. Нагороду, вшановуючи пам'ять про їхній подвиг. Ми більш ніж на 700 гривень.
Віктор Янукович підкреслив, що, незважаючи на світову економічну кризу, владі вдалося підвищити майже в півтора рази середній розмір пенсій ветеранам та інвалідам війни.
Доброю традицією стала виплата грошової допомоги від Новий закон зміниться власної Адже тепер чи спеціальні медогляди.
Крім того, за словами президента, пенсія членів родин померлих інвалідів війни збільшена більш ніж на 700 гривень.
Крім того, згідно з законом про статус ветеранів, коли учні 10-11 класів проходили, допомагали одинокі.
Президент зазначив, що в 2010 році було розпочато програму забезпечення квартирами інвалідів Великої Вітчизняної війни, завдяки якій вже більше 800 сімей інвалідів війни змогли отримати житло.
Ми оголосили 2015 рік роком ветеранів Великої Вітчизняної. Спільна визвольна боротьба європейських народів заклала. Ось уже 7 десятиліть відділяє нас від цих подій Великої Вітчизняної війни. Виросло вже кілька поколінь наших співвітчизників, які знають про ту війну лише з підручників історії, фільмів та книжок. Але в історії кожного народу є події, які не підлягають забуттю. Битва за Київ – це не лише грандіозна за своїми масштабами і людськими жертвами військова операція, яка кардинальним чином вплинула на весь хід війни. Важко переоцінити моральну вагу цієї перемоги для всього українського народу, для мешканців сотень і тисяч міст та сіл, які тривалий час перебували на окупованій ворогом території.